Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за допоміжними ризиками страхування на випадок критичного захворювання дитини. Даний страховий продукт призначений виключно для дітей, тому укласти договір страхування можливо у віці від нуля до сімнадцяти років включно, а максимальний вік на дату закінчення його дії становить двадцять три роки. Мінімальний строк дії даного продукту складає один рік. Страхова сума, тобто розмір страхового покриття, може становити від ста тисяч гривень до одного мільйона двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Розмір страхової премії розраховується відповідно до страхової суми. Зверніть увагу, що даний продукт не передбачає застосування положення про індексацію, тобто за ним неможливе збільшення розміру страхових внесків і страхових сум шляхом індексації. Існує два варіанти цього продукту, залежно від кількості захворювань та станів. Таким чином, варіант один передбачає покриття на випадок одного захворювання, а саме раку будь-якого органу. Варіант два покриває двадцять хвороб та станів. Страхова виплата здійснюється в розмірі від десяти до ста відсотків страхової суми, встановленої для відповідного критичного захворювання згідно таблиці визначень критичних захворювань дитини та розмірів страхових виплат. Цей страховий продукт підходить тим, хто дбає про власний добробут та комфорт рідних, тим, для кого важливим є захист ймовірних матеріальних витрат на медичні послуги в разі діагностування онкологічного захворювання, та для тих, кому неймовірно важливо мати змогу зберегти здоров'я. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.